Заходьте, заходьте. Доброго дня. Ще раз вітаємо вас.
Виходимо.
Давайте на нашому, нашому, нашому кабінеті.
Все.
тридцять років сьогодні, да.
тридцять, сю, іменно сьогодні?
Да, двадцять третього
Іменно це, да.
Ю, ювілей, да?
жовтня.
Да.
Йо-моє. Ну тридцять років це термін немалий. Це вже тридцять років це вроді і багато. Ну це вже, це вже історія. Історія нашої ради ветеранів Южненської. Так що з цієї нагоди я хочу вам вручити сьогодні нагороди.
Відзнака міського голови міста Южного. Сьогодні удостоєний е, перший заступник голови Южненської міської ради ветеранів Задоя Григорій Федорович.
Я радий вам всім.
Спасибо.
Носіть на здоров'я.
За багаторічну працю.
Да, за багаторічну працю. Так що можете такий значок.
Ми вже самі старі, поэтому багаторічна праця. Спасибо.
І Віктор Миколаївич, який очолює цю організацію вже більше десяти, да, напевно, років, одинадцять, да,
Та більше.
Та вже тринадцяте.
дванадцять. О, да.
У мене, у мене дома, дома там в столі багато фотографій з ветеранами. Вони покладали квіти, День перемоги і так далі. Там, там можна декілька альбомів зробити. Тоді якось була, я не знаю, актив, активна була така громадська робота.
Да, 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 да.
Може зараз просто війна, воно трошки притихло, але треба, я думаю, що ми активізуємо.
Да.
Ну, зараз теж йде така активна робота, ну, вже.
Давайте, я вітаю вас з нагородженням.
Да, та от ще є багато.
Ви бачите?
Віктор Миколайович, дякую.
Все, спасибо.
Всім ветеранам пламенний привіт.
Спасибо,
І
Найкращим,
передадим.
міцного здоров'я!
найкращим побажанням.
Вот это самое лучшее.
Сьогодні, двадцять третього жовтня, ми відмічаємо тридцятиріччя нашої організації ветеранської міста Южного. В цей, в цей день, в дев'яносто третьому році, була організована першим головою нашої організації Гречкіним Михайлом. І потім вже очолив після Забігаліна Віктора цю організацію. Вже більше половини цього, цього сроку я руководю ветеранською організацією. За це, за цей період наші ветерани приймали велику роботу в цій організації. Сьогодні був нагороджений перший заступник голови Ради ветеранів, котрий веде свою роботу давно вже. Люди, він займається силовиками, це відстав... людей, ветеранів ем ве ес, ес бе у, ну і всіх силових служб. Я дякую Григорію Федоровичу за таку активну роботу. Зараз, в це время, коли йде війна в нашій країні, ми стараємося допомагати нашим військовим. Ми їм пом- допомагаємо, ну, медичними приладдями, такими як ходунки, там, памперси. Ну, що ми можемо, те ми дістаємо. До нас звертаються багато хлопців, які воювали. Ми будемо старатися допомагати в це, в це тяжке время. Так що хочеться поздоровити наших ветеранів з Днем ветеранської організації, з тридцятиріччям нашої організації, пожелати їм здоров'я та мирного неба. До ветеранської організації звертаються люди, які по тим чи другим причинам ну, не можуть вже йти на війну, захищати Україну, а також поранені, інваліди. Ну, ми стараємося всім допомагати.
Війна сама нам додала обов'язків. Зараз хлопці повертаються з поля бою, поранені, контужені. Вони йдуть до нас, бо їх треба зібрати в кучу, щоб вони не по одному ходили, добивали чогось. А коли всі зараз разом,
Сьогодні ви отримали нагороду. Наскільки це важливо для вас, приємно?
кожна нагорода – це приємно. У мене є, ще раніше отримав нагороди за час своєї роботи, служби, точніше, в органах внутрішніх справ, у мене записано в трудовій книжці, поощрявся тридцять два рази, має нагороди, там, відзнаки, нагороди. Ну і після цього теж і від президента є нагорода за, за діяльність уже іменно нашу ветеранську. Ну, і сьогодні мені вручили теж нагороду, відзнаку від міського голови за роботу з нашими людьми, з нашими ветеранами, які дійсно зараз потребують дуже-дуже багатько допомоги, щоб їм надавали, і щоб ніхто, ніхто не відвертався від них.